І зараз в мене в гостях, власне, волонтери, акторка і волонтерка Алла Мартинюк і її великий друг Штефан Люкінг, це бізнесмен, так, ви маєте будівельний бізнес. От, власне, з ними і поспілкуємося. Почну з вас, Алло. Доброго дня, по-перше. Дякую, що завітали до нас.
Доброго дня.
Розкажіть, як познайомилися зі Штефаном і з чого почалося ваше співробітництво?
А, познайомив нас Олег зі Штефаном. Він спочатку допоміг йому завести в Україні броньовані автівки. Потім Штефан передав для нас е, сім, сім, да, цілий трал автівок. Він закуп...
Вісім.
Вісім, да, вісім автівок тралом. А сюди ми їх завезли, віддали нашим захисникам. Він побачив, що ми робимо звіти, що ми дійсно передаємо це прямо на передову, що воно доходить в руки нашим захисникам. І зараз він ще два трали нам закупив. Плюс а саме, ну, неймовірне, це те, що по запиту Генерального штабу він оплатив три військові вантажівки для вивезення, перевезення особового складу та перевезення боєприпасів на сто тисяч євро.
А от Алла вже анонсувала нам, що Штефан допоміг Україні на величезну суму грошей. Чи можете ви озвучити, що це за сума?
Штефан, kannst du sagen, wie hoch war Summe insgesamt bis heute?
Ähm, drei Komma fünf Millionen Euro.
три і сім мільйони євро. три, три і п'ять, три і сім мільйони євро. Вчора ми, коли їхали з Німеччини, ми старалися порахувати між три і п'ять і три і сім.
Це просто колосальна підтримка. Алло, а на що зараз спрямована, ви вже давно займаєтеся волонтерською діяльністю, на що зараз спрямована ваша робота і чого зараз найбільше потребують наші бійці?
А зараз просто неймовірно потрібні це автівки для вивезення поранених, тому що під час другого наступу, на жаль, теж у нас багато втрат і багато дуже поранених. Автівки, які просто там постійно, ну, крім того, що ламаються, вони горять, ну, від обстрілів, це просто жесть. Буває таке, що реально нема на чому просто виїхати захисникам. Я ніколи не думала, що наступить той час, коли ми почнемо вже купувати в борг. Тобто ми порахували наш фонд «Захист майбутнього» допоміг армії на шість мільйонів п'ятсот тисяч євро. Маючи невелику зовсім команду, у нас десять людей всього в команді. І в нас ніколи не було такого, що затримуються кошти, тому що ми завжди дуже активно закуповуємо, передаємо, закуповуємо, передаємо. Але отак, як зараз, тобто ми вже навіть шоломи там на тисяч, сім тисяч євро взяли, у нас вже не було чим розрахуватись. Тепловізори срочно, тому що ну, мені завтра вже їхати. І, на жаль, донати катастрофічно впали. Якщо там, ну, ще діаспора допомагає, але це, ну, теж там, ну, шістнадцять тисяч євро там, за місяць зібрати, чи там за два місяці це дуже маленька сума, коли ти купуєш на, на сотні мільйонів е, продукції, технічних приладів і всього. Тому е, я не знаю, чому. Я бачу все одно, що люди ходять в ресторани, ходять там в салони. Ну, не, не так, що там всі збанкрутіли. Можливо, десь люди вже трошки заспокоїлись, я не знаю, втомились від війни. Не можна цього робити, тому що ми не знаємо, що буде завтра, і нашим захисникам дуже важко. На жаль, дуже багато втрат, і коли вони мені з окопу присилають фото, відео, як хлопці поряд поранені, як їм важко, я не знаю. От я, наприклад, не можу зупинитись і не можу дозволити собі навіть відпочити. І хотілося б знов бачити отой сплеск в людей, як це було на початку повномасштабної війни, оце об'єднання. Зрозуміло, що в багатьох зараз там і бізнес гірший йде, і все, але ну, от ми вчора навіть про це говорили, якби там, от в мене навіть там в інстаграмі, да, шістдесят з половиною тисяч підписників, якби кожна людина по п'ятдесят гривень, вона не збанкрутіє, але оця вся велика кількість людей, вона б могла допомогти, знову ж таки, врятувати життя нашим захисникам, тому що в нас дуже багато на, під нашою опікою саме медиків і парамедиків. Ну, тому треба людям знову активізуватися і допомагати, і не забувати про тих, хто зараз на війні.